Сьогоднішній випуск присвятимо відомій пряжі Alize Mohair Classic. Як для товстого мохеру в'яжеться вона гарно. Я бачила багато цікавих павутинок з товстої нитки мохеру, тому ця пряжа саме для неї. Але ажур мене дуже здивував. Хочу попередити, Mohair Classic не підходить для чутливої шкіри. Але деякі дівчата в'яжуть. Я рада вітати вас на нашому каналі. З вами магазин рукоділля Candy-Yarn та я Яна. Сьогоднішній випуск присвятимо відомій та цікавій пряжі Alize Mohair Classic. Моточки 100 грам, довжина 200 метрів. І склад: 25% мохеру, 24 вовни і 51 акрил. Пряжа об'ємна, тепла, ворсиста, чудово виглядає, акрил не скрипить і не відчувається в руках. Вона якісна, за що отримала сертифікат Екотек Стандарт. Нитка пухнаста, рівномірна по всій довжині, середньої товщини, зовсім не пружинить і складається з трьох ниточок. Є проміжки, де ворс стає густіший, але на кінцевий результат це не впливає. Як для товстого мохеру в'яжеться вона гарно, і довгий ворс не заважає роботі. В полотно петельки викладаються рівно і незвичайно. Через те, що пряжа ковзає, для роботи я радила алюмінієві або дерев'яні спиці. До речі, про інструмент. Спиці виробник рекомендує використовувати від 5 до 7 мм. Для першого зразка лицьовою гладдю я обрала номер 5,5. Вона вийшла дуже еластичною в ширину, але менше розтягується по довжині. Лицьові доріжки гарні та виразні. Мохер дає саме той об'єм, який очікуєш від такої пряжі. Популярну павутинку спробувала зв'язати вісімкою. Вона вийшла більш легка і повітряна, ніж попередній зразок. Еластична, але не пружна, але така ж тепла за рахунок заповнення прогалин ворсом. Я бачила багато цікавих павутинок з товстої нитки мохеру, тому ця пряжа саме для неї, якщо ви давно мріяли про таку річ. Частіше за все, Mohair Classic в'яжуть без візерунків, але ажур мене дуже здивував. Для нього я обрала спиці 5,5. Пров'яз дуже гарно виглядає, малюнок добре розпізнається в пухнастій в'язці. І взагалі я думаю, що це ідеальний варіант для довгих весняних кардиганів, бо витрата виходить дуже економічна. А от резинку я зробила спицями 3,5. Через те, що нитка не пружинить, резинка теж не дуже добре тримає форму. Але це особливість будь-якої мохерової пряжі, тому недоліком я це не вважаю. Для оздоблення краю її більш ніж достатньо. Що стосується гачка, виробник радить обирати його в діапазоні від 2 до 4 мм. Я зв'язала одразу два зразка однаковим візерунком, гачком номером 4 та 6, щоб побачити різницю. Думаю, вона очевидна. Менший номер краще підійде для демісезонного та зимового одягу.
а більший для шалей і палантинів. Він має делікатну фактуру і чудово драпірується. Хоча обидва варіанти теплі, щільні і відмінно зберігають тепло. Mohair Classic має досить широку палітру, більше ніж у того ж Kid Royal. На офіційному сайті виробника налічується 28 відтінків цієї пряжі. Від пастельних до насичених, від світлих до темних. Такий асортимент дозволяє реалізувати будь-яку вашу забаганку. Кольори не линяють і не вигорають з часом. До речі, на мою думку, їх можна влучно комбінувати один з одним у вигляді полос, жакарду або інтарсії. А тепер подивимось на моточки поближче. 0,1, 36, 37, 52, 57, 60, 87, 209, 403, 409, 507, 541, 863. Що можна зв'язати з цієї пряжі? Вона підходить для будь-яких речей. Це може бути джемпер оверсайз, однотонний або в смужку, коротенький легкий карді, жилетка на весну або зимові аксесуари, шапки, шарфи, палантини або рукавиці. Хочу попередити, Mohair Classic не підходить для чутливої шкіри, тому в'язати дитячі речі з нього я б не радила. Але деякі дівчата в'яжуть пухнасті іграшки з начосом. Як доглядати за виробами з Mohair Classic? Ручне прання, температура води 30 градусів. Не терти, не викручувати і сушити у горизонтальному положенні. Виробник рекомендує використовувати праску на низькій температурі. Свої зразки я прасувала на двійці з парою, ледве торкаючись полотна. Трошки про витрати. На шапку в дві нитки з відворотом вам знадобиться 1,5 мотка. З двома відворотами 2. На легку павутинку спицями номер 8 треба 3 моточки, а на пуловер або карді оверсайз знадобиться 5-6. Тепер підіб'ємо підсумок і поговоримо про плюси і мінуси цієї пряжі. Плюси: пряжа пухнаста, тепла, невагома, не ліняє, не втрачає колір, гарно виглядає у будь-якій в'язці будь-яким інструментом. Петлі добре вирівнюються після ВТО, речі не деформуються після прання, а також вона має дуже економічну витрату. Мінуси: пряжа не підходить для новачків, бо її дуже складно розпускати. Також не підходить для дітей і людей з чутливою шкірою. Інколи трапляються ділянки з великим скупченням ворсу, але у мене це сталося лише один раз, і ця проблема легко вирішується. І останнє, пряжа сиплеться в процесі, а також під час прання. Взагалі нитка мені сподобалась. Вона швидко в'яжеться, у неї широка палітра, а також речі виглядають презентабельно. В коментарях напишіть, чи працювали ви з Mohair Classic і що з нею в'язали. Посилання на палітру та актуальні ціни ви знайдете в описі під відео. На цьому у мене все. Дякую всім за увагу. Не забудьте підписатися на наш канал, поставити лайк і натиснути дзвіночок. Всім па-па і солодких вам петельок!